На жаль, е, після першого тайму пролунала сирена, і по регламенту, якщо більше години вона триває, то матч закінчується з тим рахунком, який був на час сирени. Для нас, скажімо так, це на щастя вийшло, тому що ми два нуль виграли, вигравали, і це для нас перемога. Але для дітей, звісно ж, це було б краще, якщо б ми провели повний матч.
Е, Розкажіть, будь ласка, яким видався е, перший тайм, загалом гра?
В цілому ми з самого початку взяли ініціативу в цьому матчі, в цій грі. До кінця її тримали в своїх ногах, забили два голи. Можливості були для того, щоб більше забити гол, але, на жаль, цього не сталося. В цілому так і пройшов перший тайм під контролем нашої команди.
Е, Чи задоволені ви грою команди сьогодні?
Я ніколи не задоволений, навіть якщо все ідеально, тому що ну, предел, предела для, розві... для розвитку, для совершенства немає. Всегда є, завжди є якісь помилки. Так, да, було, багато чого виходило, ну, але ж працювати, працювати, ще раз працювати.
Е, У, у минулому турі е, команда, на жаль, програла. Е, Чи якось по-особливому ви готувались до цього туру?
Так, на жаль, минулий тур для нас був програшним. Нічого особливого в підготуванні в плані тренувального процесу не було. Особливо можна виділити те, що це психологічний стан хлопців. Ну, не хочу повторятись, ми програли незаслужено, і хлопці були дуже розчаровані. Тільки треба було підвести хлопців в моральному стані до цієї гри. Ось і все.
Гра для нас здавалася дуже легко. Ми повели в рахунку дуже рано, та у нас складалося все добре. Думаю, в другому таймі ми забили б, забили б стільки ж, скільки в першому.
Мгм. Е, Розкажи про підготовку до, до цього матчу.
У нас підготовка складалася з п'яти днів, та все як звичайно, ми працювали над своїми стандартами та виходу з оборони. Звичайна підготовка, до, як і до любого другого матчу.
Е, Розкажи, будь ласка, про настрій команди. Ми знаємо, що е, сирена була і матч не дограли.
Настрій команди був дуже добрий, ми хотіли дограти цей матч, тому що для нас він складався дуже добре, хотілося б забити більше. Але через повітряну тривогу ми не змогли цього зробити.